Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І як я вам говорила, сьогодні готуємо штрудель. Дуже-дуже смачний, неймовірно. Я вже скуштувала, він дуже смачний, соковитий. Я думаю, що сезон яблук ще не закінчився, є запаси в погребі, в магазині, тому готуємо. Для тіста нам потрібно 350 грамів борошна, винний або яблучний оцет, дрібка солі, 30 мл олії, 150 мл теплої водички і одне яйце. Всі інгредієнти я напишу вам в описі під відео, щоб вам було все зручно. Значить, ми з'єднуємо рідкі інгредієнти і додаємо туди ж соль, водичку, яйце, олію, сіль і оцет. Я вибрала винний, можна яблучний, якщо є, чайна ложечка оцету. Все перемішуємо і будемо замішувати тісто. У борошні робимо таку виямочку і виливаємо ось цю рідину. Гарненько перемішали і будемо вимішувати. Тісто дуже хороше, здається, воно називається філо, щось таке. І тепер ось так вимішуємо. Борошна не потрібно більше додати, можливо, вам здасться, що тісто таке ріденьке, але воно дуже хороше, тому що яйце буває різне, в когось 50 грамів, в когось 60 грамів. Гарно вимішуємо і подивіться, яке еластичне і гарне тісто, дуже-дуже хороше. Тепер ми залишаємо його на півгодини, це хоча б. Я сьогодні залишила десь на годин 2 чи 3, поки справилася то з дітьми, то обід приготувала, воно собі лежало, відпочивало. Загортаємо у харчову плівку і нехай відпочиває. Можна цим часом зайнятися начинкою або робити свої справи. Ось так у плівку чи у кульочок і прямо на столі я залишила, щоб воно відпочило і можна було його гарненько розкачати. Тепер для начинки нам потрібні яблучка, лимонний сік, ванільний цукор, кориця, звичайний цукор, горіхи, ось так не дуже сильно подріблені і не дуже великі. Також я взяла сухарі паніровочні та ізюм. Взагалі начинку можна робити будь-яку, хто хоче. Зазвичай в класиці це мають бути обов'язково яблука. Яблука потрібно очистити від шкірки та нарізати на невеликі шматочки, також величину хто яку хоче. Яблучка я нарізала, ось подивіться, які вони мають бути в моєму випадку, щоб не дуже дрібні і не дуже великі, ось такі шматочки. До яблук я додаю лимонний сік трошки, Можна справжній лимон видавити трошки, можна ось такий купований сік. Тепер додаю звичайний цукор, теж за смаком, хто як любить, скільки цукру. Добавляю корицю. Кориці я люблю побільше, дуже люблю корицю, це дуже смачно. Добавляю також сухарі. Сухарі ми беремо для того, щоб коли в нас буде начинка, вона така сама по собі волога, щоб воно забрало ось цю вологу. Ізюм, горіхи, все перемішуємо. Трошки ванільного цукру ще додала. Тепер все гарненько перемішуємо і наша начинка готова. Все дуже просто. Ще я бачила, додають цедру лимона. Тут, що у вас є, що вам хочеться, можна додати будь-що. Як ідею я вам показала. Все перемішали, відставляємо начинку в сторону і приступаємо до тіста. Тісто – це окрема тема, дуже воно мені подобається, з ним працювати одне задоволення. Ось так стіл трошки я присипала борошном і краєчка розкачую, серединку трошки залишаю, тому що ми будемо його розтягувати. Відпочиваємо душею. Я дуже відпочила, насолодилася із цим тістом попрацювати. Ось так беру на руки і починаємо його розтягувати акуратно, не спішимо, тому що воно дуже таке ніжне, але дуже гарно тянеться, взагалі практично не рветься, якщо з ним гарно працювати. Подивіться, як воно дуже витягується класно. Це витяжне тісто, що на нього говорять. Я раніше вже готувала цей штрудель, він мені дуже сподобався. І не тяжко готується, оце єдине, що трошки довше з цим тістом, але коли ось так в хаті спокійно, у мене якраз Діночка спала, ось так спокійно, просто понасолоджуватися, я отримала велике задоволення від приготування цього тіста. Коли вже трошки розтягнули, ось так ще краєчка, де товстіший шар тіста, ми також його розтягуємо, можна трошки качалкою ще пройтися. Витягнули і готово. Подивіться, яке воно тонесеньке, практично світиться. Його можна іще тоньше розтягувати, але я вже не побачила в цьому потреби. Ось подивіться, реально воно світиться. Розтягнули, і тепер потрібно, щоб було зручно підстелити якусь тканину чи такий простенький рушничок. Мені Юлічка в цьому допомогла. Насипаємо яблучка і тісто змажую я вершковим маслом, таке не геть розтоплене і не геть тверде, щоб можна було мазати. І ось так за допомогою рушничка ми скручуємо наш штрудель. Дуже легко робиться із-за того, що рушничок, тому що начинки дуже багато.
Ну, начинку взагалі можна також робити менше, більше, хто як хоче. І краєчка відщіплюємо, і також за допомогою рушничка перекладаємо на пергамент. Можна на деко зразу, просто в мене деко було зайнято, випікався хлібчик. Переклали і готово. Приступаємо до іншого кусочка тіста, тому що два штруделі в нас буде. Знову все те саме, допомагаємо спочатку собі качалочкою і розтягуємо. І просто насолода. Розтягуємо, так, одною рукою тримаємо, другою допомагаємо. Подивіться, яке воно класне. Хочеться з ним працювати. Дуже хороше тісто, дуже легко готується, до речі, і смачне. Ось так можна ще на столі і ніби як підтягуємо, витягуємо, щоб воно витягувалось і було тонесеньке. Ну, потрібно відчувати, реально відчувати, де сильніше потягнути, де слабше. Ось серединка ми бачимо, що вже у нас витягнулося гарно, вже тонесеньке, ще трошки попрацювати з краєчками і буде готово. Юлічка сьогодні мені допомагала, як могла, дивилася, тішилася. Тому ось такий смачненький штрудель. Рекомендую вам приготувати. Тісто розтягнули, тепер потрібно знову перекласти його на тканину. Юлічка мені в цьому дуже спритно допомагає, тому що я б сама точно не справилася б. Все, тісто перекладаємо на рушничок і можна знову викладати нашу начинку. Ось яка красота і смакота. Дуже смачний, ми один штрудель вже скуштували з чаєм, з кавою, просто неймовірно смачно. Не втомлюся повторювати, як це смачно, тому обов'язково рекомендую вам його приготувати. Також змазуємо маслом, щоб було сочніше, щоб ось так слої вони один від одного відходили. Змазали і знову ж таки загортуємо і краєчка відщіплюємо, тому що це залишки, які нам не потрібні. Можна з цього тіста ще зробити один штрудель, можна просто спекти. Юлічка просто спекла, зробила свій малесенький штрудель. І все, перекладаємо знову ж таки на пергамент і можна ставити у духовку. Випікала я 40 хвилин при температурі 200 градусів, а потім переключила на 180. 40 хвилин і готово. І потрібно, щоб він повністю був схолодав, щоб він повністю остив. І тоді тільки можна розрізати. Присипаємо цукровою пудрою і можна смакувати. Він же у нас охолов, тому подивіться, яка красота і смакота, нарізаємо.
Дуже ніжний, тісто дуже ніжне, дуже тонесеньке, хрустке таке, тане в роті, дуже смачний. Тому готуйте, пробуйте, нехай у вас все виходить, а ми будемо смакувати. Усім усім смачного і до зустрічі у нових відео.